Представляємо озимий ріпак Харнас. Харнас – це середньопізній гібрид селекції Сингента з потенціалом урожайності до 50 центнерів з гектара. Він поєднує в собі високу зимостійкість, чудову посухостійкість і відмінну стійкість до хвороб. Ріпак Харнас демонструє швидке весняне відновлення вегетації та середньоінтенсивний ріст восени. Висота рослин від 160 до 170 см. Вегетаційний період від 292 до 320 днів. Гібрид має високу олійність та класичну технологію вирощування. Норма висіву 450-600 тисяч насінин на гектар. Харнас особливо стійкий до циліндроспоріозу. Також відзначається стійкістю до вилягання та інших стресових чинників. Гібрид адаптований до вирощування в усіх ріпакосійних регіонах України. Оплата – безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.